Доброї години, шановні колеги. Розпочинаємо наш онлайновий семінар, присвячений сучасному уроку інформатики. Як одному з етапів всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» і на районному, міському, і на обласному, і на всеукраїнському етапах. Фактично, це той етап, який оцінюється найбільшою кількістю балів, тому ми більше уваги приділимо саме йому. Якщо у вас будуть виникати запитання по ходу нашої розмови, прошу задавати їх в чаті. Я спробую оперативно відповідати на всі ваші запитання. Почати я б хотіла з аналізу навичок мислення 21 століття і про те, що зараз ми говоримо вже навіть не про андрагогіку, а про х'ютагогіку, тобто навчання протягом всього життя. І інформатика в цьому процесі займає найтаку визначнішу роль, тому що навички 21 століття зараз поділено на базові навички або базові грамотності, і до базової грамотності, зокрема, входить і ІКТ-грамотність. Цікаво, що ІКТ-грамотність класифікують не просто як вміння включати комп'ютер, а навіть як вміння програмувати і створювати власний інформаційно-комунікаційно-технологічний продукт. Тому, якщо ми говоримо про навчання інформатиці, то як одною з базових грамотностей має бути навчання ІКТ-грамотності. Крім того, тут є окрема грамотність, яка називається числова, окрема грамотність наукова, і обидві ці грамотності є складовими предмету інформатики, оскільки ми вивчаємо і системи числення, і математичну будову комп'ютера, і особливо наукова грамотність допомагає нам зрозуміти всі процеси побудови інформаційно-комунікаційних технологій. Крім базових грамотностей, до навичок 21 століття відносять компетентності. Компетентності, які учні, тобто з якими учні підходять до вирішення надскладних задач. І одним із них є критичне мислення, креативність, спілкування і співпраця. Як не дивно, саме і оцінювання конкурсним журі відкритого уроку буде базуватися на цьому, на компетентностях вчителя, на його вмінні критично мислити, розв'язуючи проблеми уроку в незнайомому класі, уміння креативно підходити до уроку в незнайомому класі, уміння спілкуватися і організовувати співпрацю з дітьми, яких він вперше бачить. Так само цікаво, що до навичок 21 століття на сьогоднішній день Віднесено формування рис характеру, тобто як учні реагують на зміну середовища. Тут ми будемо говорити про те, наскільки вчитель зуміє зорганізувати взаємодію з учнями, щоб урок мав відгук в їх серцях, щоб урок мав зміну не тільки в їх знаннях, а й в тому, наскільки вони стали трошки допитливішими, ініціативнішими, наполегливішими і так далі. Крім того, важливою рисою характера вчителя і учня, з якими він працює, є лідерство і соціальна і культурна свідомість. Тому при плануванні уроку як в своєму класі, так і в класі, який буде на конкурсному уроці, дуже важливо орієнтуватися на базові грамотності, компетентності і формування рис характеру. Коли ми говоримо взагалі про урок, то його невідмінною частиною є власне структура. Я пропоную розглядати структуру уроку як сукупність різних варіантів взаємодії між елементами уроку, що виникає в процесі навчання і забезпечує його цілеспрямовану діяльність. Різні варіанти взаємодії між різними елементами уроку. В залежності від того, який спосіб навчання обирає вчитель, в залежності від того, якою системою він послуговується, яку технологію навчання він обирає, такою буде структура його уроку. Ні конкурсне журі, ні, власне, учні не можуть його обмежити. Але головне, щоб ця діяльність була цілеспрямована і забезпечувала комплексність і цілісну структуру уроку. Мету уроку ми розглядаємо як заздалегідь запрограмований учителем результат, який повинен бути досягнутий вчителем до кінця уроку. Ми можемо багато говорити про різноманіття того, яким чином можна формулювати мету уроку, про так звану, наприклад, STEM-технологію того, як сформулювати мету, щоб тут було показана і дослідницька діяльність, і багато іншого. Але головне, що мета уроку заздалегідь програмується вчителем і обов'язково досягається ним в кінці уроку. Вона може змінюватися під впливом досвіду учнів, вона може змінюватися під впливом якихось інших ситуацій, але все ж таки вона має плануватися до того, як урок починається. Якщо ми будемо говорити про уроки, до вимоги до уроку інформатики, то їх поділяють на кілька груп. Найбільша група і та, з якою ми найбільше знайомі, це група дидактичних вимог до уроку інформатики.
Однією з дидактичних вимог є чітке формулювання освітніх завдань в цілому і їх складових елементів, їх зв'язок з розвивальними і виховними завданнями, визначення місця в загальній системі уроку. Якщо вчитель, який збирається демонструвати урок, не усвідомлює його місця в загальній структурі шкільного курсу інформатики, не усвідомлює його місця в конкретній темі, тоді складно говорити взагалі, що цей урок не є окремою одиницею, що він є системним. Тому однією з найбільших і найвагоміших дидактичних вимог є саме чітке усвідомлення і чітке формулювання освітніх завдань, як в цілому, так і в кожному з елементів уроку. Крім того, оптимальність змісту уроку відповідно до вимог навчальної програми, відповідно до цілей уроку, з урахуванням рівня підготовки і підготовленості учнів. Тут ми маємо виділити, що цю вимогу реалізувати досить складно, якщо ми не знаємо учнів. Тому в конкурсних випробуваннях обов'язково потрібно запланувати хоча б кілька годин для знайомства учителя-конкурсанта з класом, для того, щоб поспілкуватися з вчителем, який викладає в цьому класі, саме для того, щоб можна було підібрати оптимальний зміст, виходячи від того, яку підготовку мають учні на початок уроку. Також важливою вимогою дидактичною є прогнозування рівня засвоєння учнями наукових знань, сформованості умінь і навичок як на уроці, так і на його окремих елементах. Тобто ви можете не знати клас, ви можете не знати учнів, але ви можете спрогнозувати, наскільки добре вони зможуть засвоїти те чи інше завдання, яке вчитель підбирає саме на цей конкретний урок, ту чи іншу структуру, яку він вважає необхідною використати саме тут. Найскладнішою і тою, в якій роблять дуже багато помилок дидактичною вимогою до сучасного уроку, є раціональність вибору методів, прийомів, засобів навчання, засобів стимулювання і контролю. Дуже важливо оптимально передбачити їх вплив на кожному етапі уроку. Важливо, щоб вибір забезпечував пізнавальну активність, поєднував різні форми колективної індивідуальної роботи, ну і, безперечно, максимальну самостійність діяльності учнів. Зрозуміло, що іноді буває тема уроку, яка передбачає тільки один метод, але він має бути обраний найоптимальніше. Не потрібно в гонитві за ефективністю і ефектністю уроку перебирати і створювати якомога більше методів, прийомів, показувати всю свою акторську майстерність і спонукати до цього учнів. Все ж таки основною вимогою є раціональність добору цих методів, прийомів і засобів. І урок інформатики багато в чому індивідуальний і багато в чому самостійний урок. Тому певний відсоток всіх методів і прийомів має бути віддано саме на самостійну і індивідуальну роботу. Крім того, бажано, щоб на уроці були реалізовані всі дидактичні принципи сучасного уроку, сучасного навчання. І ситуація, умови успішного навчання учнів також залежать від того, наскільки грамотно буде сплановано і спроєктовано урок. Наступною групою вимог до сучасного уроку інформатики є психологічні вимоги. Я підкреслила, що індивідуальний підхід до учнів реалізувати в умовах незнайомого з класу досить складно. А попри це, такі етапи психологічні важливі вимоги, як проєктування розвитку учнів, врахування психологічного завдання теми вивчення конкретної, стилю уроку, визначення змісту і структуру уроку, особливості самоорганізації вчителя, доцільність використання психологічних прийомів, розуміння емоційного стану учнів. Це ті вимоги, які притаманні і уроку в незнайомому класі. І бажано, щоб вчитель все ж таки їх дотримувався. Тут в незнайомому класі дуже велика ймовірність того, що вчитель спробує загравати з учнями, перебере кількість психологічних прийомів. Тому все потрібно, щоб було раціонально і виважено, і обов'язково з врахуванням психологічного завдання конкретної теми, конкретного уроку. Наступною групою вимог до уроку інформатики є вимоги щодо організації пізнавальної діяльності. Перш за все, це забезпечення умов продуктивної роботи мислення й уяви учнів. Учні не повинні сумувати на уроки, вони повинні бути задіяні. І комплекс заходів щодо забезпечення цієї продуктивної роботи повинен вчитель сформулювати до початку уроку. Організація діяльності мислення і уяви учнів в процесі формування нових знань і умінь. Особливо слід звернути увагу на розвиток навичок мислення високого рівня. Ми багато говоримо про таксономію Блума, про змінену таксономію Блума, про те, що аналіз, синтез, оцінювання – це ті навички мислення, які повинні превалювати в уроці. Крім того, до важливої вимоги організації пізнавальної діяльності є врахування вікових особливостей учнів. На етапі районного міського конкурсів ми радимо проводити урок не в старшій школі, не в 9, 10, 11 класі. Краще для цього взяти 6, 7, 8 клас. Це класи, які йдуть за новою програмою, класи, де врахування вікових особливостей має визначальну роль. Крім того, до організації пізнавальної діяльності дуже важливо закріплення результатів роботи, організованість роботи учнів, кінцевість, закінченість кожного етапу, кожного прийому.
Урок інформатики неможливо уявити без дотримання гігієнічних вимог. На жаль, їх роль значно нівелюється. Наприклад, учитель-конкурсант навряд чи зможе вплинути на температурний режим в класі або на фізико-хімічні властивості повітря. Він навряд чи зможе передбачити освітлення або відповідність класних меблів зросту школярів. Тому саме від організаторів конкурсу багато в чому залежить, в якому класі буде відбуватися відкритий урок. Важливо, щоб і температурний режим, і всі інші вимоги сприяли якомога більш ефективному уроку. Крім того, бажано, щоб планувалися відкриті уроки другий, третій, четвертий за розкладом. А від вчителя ж залежить планування уроку таким чином, щоб попередити втому і перевтому, щоб чергувати види діяльності, щоб своєчасно, сучасно і якісно проводити фізкультхвилинки, слідкувати за дотримуванням правильних поз робочих, які займає учень. Для уроку інформатики це надважливо, і це також сприяє його ефективності і досягненню мети. Останнім групою вимог до уроку інформатики є технологічні вимоги. Технологічні вимоги – це, власне, технологія або за означенням технології означає мистецтво уроку. Тобто, наскільки ви доберете, витримаєте ці технологічні вимоги, настільки ваш урок можна буде вважати витвором певним мистецтва, фахової майстерності і так далі. Перш за все, урок, особливо урок в незнайомому класі, має бути емоційним. Він повинен викликати інтерес до навчання, він повинен виховувати потребу учнів в знаннях. Вони повинні розуміти, що вони роблять на цьому конкретному уроці і для чого. Темп, ритм уроку повинні бути оптимальними, дії у вчителя і учнів завершеними. Досить часто <clears throat> конкурсний урок може грішити тим, що вчитель перекидається від однієї форми роботи до іншої, коли не помічає, що учні мають якийсь відгук, тобто його дії не мають відгуку. Все ж таки важливо, щоб кожен етап уроку був завершеним, кожна дія вчителя була завершеною, кожна дія учня була завершеною. Цьому сприяє повний контакт у взаємодії вчителя і учнів. На уроці повинні утримуватись педагогічний такт і, як це не дивно, педагогічний оптимізм. Вчитель повинен прийти на урок з ідеєю, що він зуміє, зможе донести всі свої знання і всі свої вміння, і діти вийдуть з уроку з кращим багажем знань, з кращим багажем компетентностей, навичок і, можливо, навіть зміною якоїсь риси власного характеру. Безсумнівно, не потрібно забувати про те, що домінувати повинна атмосфера доброзичливості і активної творчої праці, власної співпраці. Також до технологічних вимог до уроку відносяться і певні критерії, які вчитель висуває перед собою. Тобто, як він буде організовувати взаємодію, чи це буде групова взаємодія, чи парна, особливо якщо урок буде проводитися в класі з великою кількістю або в групі з великою кількістю учнів і маленькою кількістю комп'ютерів, важливо передбачити різні форми роботи. Крім того, з урахуванням гігієнічних вимог, певна група учнів працює не за комп'ютерами, інша за комп'ютерами. Тому організація взаємодії групова, парна, індивідуальна, фронтальна, тобто рівні взаємодії між вчителем класом, вчителем учнем, це також дуже важлива технологічна вимога до уроку. Доцільність і ефективність засобів навчання, раціональний розподіл часу. Вже при плануванні уроку, в визначенні структури, вчитель повинен чітко на кожен етап уроку розподілити, скільки часу він планує виділити, і потім коригувати вже в залежності від того, як піде власне урок. Невід'ємною технологічною вимогою є робота над помилками. Тобто, якщо ви задаєте якесь завдання, або працюєте з понятійним апаратом, або задаєте якісь запитання, які перевіряються безпосередньо на уроці, то необхідно врахувати, яким буде доцільним чи ефективним буде негайне виправлення помилки, чи самовиправлення учнів, чи, можливо, взаємовиправлення, чи відкладене, можливо, виправлення, чи перефразування, уточнення. Тобто робота над помилками – це також технологічна особливість кожного уроку. Ну і без сумніву, технологічно необхідно передбачити оцінювання і зворотній зв'язок між вчителем і учнем на кожному етапі. Якщо ми говоримо про сучасний урок інформатики в незнайомому класі, то перш за все він відбувається як відкритий урок за темою, яка зазначається журі. Ідеально, якщо усі конкурсанти працюють в одних і тих самих умовах, в одному класі, незнайомому класі, за однією ту самою темою, в різних підгрупах, але тема уроку має бути одна. Тому що все ж таки не тільки тема уроку визначає і тип уроку. Тому дуже важливо, щоб при плануванні конкурсного випробування відкритого уроку в незнайомому класі всі конкурсанти були в однакових приблизно умовах і щоб їх теми бажано були однаковими. Тому бажано для конкурсного випробування обирати заклад, в якому є кілька паралелей, в якому є поділ на групи і де цю вимогу можна реалізувати. Тема визначається відповідно до календарно-тематичного планування педагога, що працює в даному класі. Оскільки Міністерство освіти і науки України надало вчителям право змінювати навчальні програми в рамках 30%, тому календарний план вчителя, в якому працює, пропонується урок, може відрізнятися від календарного тематичного плану, за яким працює власне вчитель-конкурсант. Тому обов'язково потрібно це враховувати, що ми працюємо саме за календарно-тематичним планом педагога, який працює в класі, де буде відбуватися випробування. І зрештою, саме вимога того, що клас незнайомий, вона накладає досить високі вимоги до стилю спілкування вчителя, техніки мовлення, комунікативних якостей педагога, вміння управляти власним емоційним станом, вміння взаємодіяти в освітньому процесі, володіння класом, тобто групою, емпатія, вміння адаптуватися в незнайомому класі групи, вміння бачити всіх і кожному, імпровізація, управління педагогічним процесом за ситуацією. Тобто, власне, конкурсне журі, воно багато в чому буде оцінювати саме ці якості. У нас можуть бути абсолютно, кожен член журі має свої підходи до навчання, має своє бачення уроку, але те, що він побачить неодмінно, це ось ці вимоги. Тобто педагогічний стиль, техніка мовлення, володіння класом і система вчителя. Система вчителя, яку він пропонує саме в цьому класі. На цьому слайді у вас наведено два посилання, як на мене, дуже важливих. Це роздуми академіка Букатова «Открытый урок о трех золотых правилах в Бермудском треугольнике и в учительской подготовке». Я зараз не буду відкривати це посилання, якщо вам буде цікаво, воно буде активним. Там на запитання вчителя, як провести відкритий урок в незнайомому класі, автор дає коментарі, на що треба слід звернути увагу, яких пересторог треба дотриматись, чого треба боятися, щоб цей урок не працював тільки на учня або тільки на членів журі, як з цим працювати. Крім того, тут наведено посилання на уривок з книжки «Вміння організувати класичний урок», це розділ «Учитель и класс. Как не сорвать урок. 8 способів удержать внимание». Дуже раджу познайомитися з ними, і вони стануть вам у нагоді як і в вашій діяльності педагогічній щоденній, так і, власне, у підготовці до відкритого уроку. Також під час відкритого уроку при плануванні його структури дуже важливо враховувати особливості концентрації уваги на уроці. Коли ми говоримо про першу сьому хвилину уроку, це увага розсіяна. Особливо, якщо вчитель вперше бачить учнів, дітям повинен певний час на те, щоб зорієнтуватися, на те, щоб просто познайомитися, налагодити зоровий контакт. І тому цей часовий проміжок навіть може дещо зміститися і скласти не 0,7 хвилин розсіяної уваги, а до 10 хвилин. Період найбільшої стійкості і концентрації уваги настає від 8 до 23 хвилини. Потім увага трохи послаблюється, вона падає і збільшується кількість помилок, які учні можуть допустити при виконанні певних завдань. Тому в залежності від того, який тип уроку попадеться, чи це буде урок засвоєння нових знань, чи це комбінований, чи урок перевірки, в залежності від того слід врахувати саме ось ці особливості концентрації уваги. З 31 до 45 хвилини уроку так званий період довільної уваги. В цей період найкраще проводити рефлексію, якісь спонукальні дії, створювати ситуації успіху. Відразу наголошую, що при підготовці до конкурсного уроку ви маєте націлюватись на те, що конкурсне журі оцінює вчителя-конкурсанта, оцінює діяльність вчителя-конкурсанта в нестандартній ситуації, проведення уроку в незнайомому класі. Тому не потрібно орієнтуватися на сильних учнів чи на слабих учнів. Не потрібно орієнтуватися на вчителя, який викладає в цьому класі. Це ваш урок, як то кажуть, це ваша гастроль, це ваша імпровізація, ваше мистецтво, ваша технологія, ваша система. Тому інколи бувають конкурсні уроки, які кажуть: ой, який слабенький клас, я навіть не знав, що вчитель інший може так розбудити моїх учнів. Тому ще раз наголошую, що оцінюється саме учасник, оцінюється конкурсант. Тому не потрібно висувати до класу якихось вимог. Ідіть, ну, як кажуть, відкрите поле. Дуже популярна цитата, і я не могла її не вставити в цю презентацію, що урок – це дзеркало загальної педагогічної культури вчителя, мірило його інтелектуального багатства, показник його світогляду, його ерудиції. Ці слова Василя Сухомлинського досить часто можна побачити в статтях, в рефератах, в конкурсах, але насправді це гасло має стати мирилом усієї участі учителя в конкурсі «Учитель року». Дуже важливо, щоб ви дійшли до цього етапу, щоб ви змогли продемонструвати свою педагогічну майстерність на уроці. Тому що ні майстер-клас, ні фаховий конкурс, ні тестування не покажуть, наскільки хорошим, наскільки якісним, наскільки справжнім є ваша діяльність як діяльність вчителя. Тому і урок прогнозувати потрібно як відображення, віддзеркалення вашої педагогічної культури, вашого інтелекту, вашого багатства, вашого світогляду, вашої педагогічної системи.
І навіть якщо ви використовуєте змішане навчання, або гейміфікацію, або ті технології, які складно вписати в урок, ваш оцей маленький конкурсний відрізок 45 хвилин, він повинен його віддзеркалити. Кожен, хто присутній на уроці, і учні, і члени конкурсної комісії, вони повинні зрозуміти, що ви живете цим, що це частина вашого життя. Тому, от, якщо можна виділити якісь елементи, то сучасний урок інформатики в незнайомому класі, перш за все, розкриває систему роботи вчителя. Друге, він є власною рефлексією вчителя на чужому класі. Тобто він, готуючись до уроку в чужому класі, він аналізує свою попередню діяльність, він вносить якісь зміни до неї, він рефлексує, тобто аналізує, робить якісь висновки. Крім того, обов'язково урок відображає навчальний зміст за заданою темою. Обов'язково урок в незнайомому класі не є моновиставою. Він демонструє ефективну взаємодію, він залучає учнів, подеколи, можливо, він залучає і членів журі. Обов'язковим етапом, елементом сучасного уроку інформатики, зокрема конкурсному уроку, є контрольно-оціночна діяльність, є оцінка мотивації учнів, є проявлення професійних і особистісних якостей. І головне – це результат уроку. Результат може бути різним, це може бути навчальний результат, це може бути психологічний результат, це може бути просто відгук в серцях учнів, але результат має бути обов'язково. Тобто урок і кожен його елемент має бути закінченими. Можливо, зараз якраз час для запитань. Буду рада на них відповісти. Прошу, задавайте їх в чаті. Запитань немає. Тоді ще наостанок хочу порадити вам кілька джерел, які допоможуть вам ефективно підготуватися до уроку. Перше джерело – це інтерактивна презентація Лариси Степанівни Голодюк, урок «Дидактичні аспекти». Друге – це стаття Марини Курвіц «Определите свой подход к обучению за 2 минуты». Я раджу саме цей елемент, тому що він допоможе визначити ваш підход до навчання, ваш стиль викладання і потім зорієнтуватися, власне, у проведенні уроку. І дві дуже цікаві книжечки Валентини Шарко – це «Методичні засади сучасного уроку» і «Сучасний урок. Технологічний аспект». Дякую за увагу, всього найкращого.